Речі своїми іменами, не називали війну війною і так далі. І в ті часи вже почалися, почалися багато жертв, наших солдат гинуло і е, в таких пропорціях там один день, п'ять в день. І в новинах було там, ну коли загинуло один, два, три, то так все добре. У людей було все добре. У всіх було все добре.
Плюс-мінус там.
І десь я прочитав таку в новинах штуку, якийсь солдат сказав, знаєте, ми, ми не цифри, ми не статистика. І це правда, тому що українці дуже люблять один одного і цінують людське життя. І ви знаєте, що коли ми втрачаємо кожного нашого бійця, ми втрачаємо цілий всесвіт разом з ним. Ми цінуємо, ми цінуємо душі, ми цінуємо людське життя. Тому дорога нам в Європу і тому дорога нам в цивілізацію. А орки, вони вимруть колись з часом. І в ті часи я написав першу таку, перші слова тої пісні. Раз, два, три, ми не цифри, не знаки, літери імен наших на жетонах. Тоді ще не дуже люди зрозуміли, про що ми. Зараз в світі теперішніх подій вона стала дуже актуальна. Вона називається «Чекати буду». І вона саме, тут треба ще уточнити сенс пісні. Це не значить, що ми будемо висиджуватись тут в тилах і чекати, боятись Т Ц К, тікати, панікувати. Ми будемо боротись до кінця. В цій країні ми залишимось. Ми тут народилися і нікуди ми звідси не будемо. Ніколи Росії нас не перемогти, ми не будемо відпочивати за кордоном і сказати, ну ладно, я свою справу зробив. Ми будемо тут до кінця. Я вже сказав минулий раз і буду повторювати, з групи Karna ніхто ніколи не буде втікати. Якщо завтра нам скажуть, беріть гвинтівку і вперед, значить ми підемо. Тому що так, тому що це наша ненька, наша Україна, вона у нас одна. Не піддавайтесь на ці всі тікати, ховатись. Якщо ви достойна людина, ви все одно зробите свій достойний вибір. Якщо ви допомагаєте десь зараз в тилах, все одно оцінять і все одно зроблять так, щоб ви будете далі це робити. Так що не бійтеся, ідіть, ідіть, хто може, хто студент, хай вчиться, але знайте, ніколи не робіть, ніколи не ведіться на цю всю херню, коли там боятись Т Ц К. Люди роблять свою роботу, люди захищають нашу країну, і наша, наша гідність і честь це бути разом з ними, підтримувати їх. І пісня «Чекати буду», вона саме про те, що ми чекаємо наших бійців живими, неушкодженими. Ми чекаємо нашу перемогу і не просто чекаємо, а робимо її. І зразу після цієї пісні буде аукціон, і ми побачимо, ми побачимо, що таке і наша єдність, наші люди, які слухають Гуцул Метал, як вони підтримують Україну. Дякуємо вам. Чекати буду.
Eleven, ten, nine, ignition sequence start. Six, five, four, three.
Two, one, zero. Liftoff.
Раз, два, три. Ми не цифри, не знаки, літери. Імен наших на життя не пиши. Рушниками рушниці вишивай. Не ходи по волнам. Ти обіцяй, що повернешся, що повернешся, що повернешся. Ти обіцяй, чекати буду, чекати буду, чекати буду. Раз, два, три. Продавали нас, ховали літери, та лиш осколком трохи зачепило на плечі. Що не зможеш сказати, заспівай. Повертай додому, брати живий. Ти обіцяй, що повернешся, що повернешся, що повернешся. Ти обіцяй, чекати буду, чекати буду, чекати буду, чекати.
Чекати буду, ти повернешся, що повернешся, ти обіцяй, чекати буду, чекати буду, чекати буду, ти обіцяй. Мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені. Пообіцяй мені, пообіцяй мені. Пообіцяй мені, пообіцяй мені. Пообіцяй мені, пообіцяй мені.
Побратими, посестри, ми вас чекаємо вдома живими і здоровими, з перемогою, щоб будувати, щоб будувати в майбутньому наш мир.
Слава Україні! Смерть ворогам!